Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ой, дощик іде, а я в східному сижу. Не займайте мене, дівчата, бо я жінці скажу.
Сам написав.
І дійсно сам написав, да, і дійсно ми, ми знаходимося з вами в торгово-оздоровчому комплексі, який так має назву «Східний». А він знаходиться за адресою в місті Житомирі, вулиця Бориса Тена, вісімдесят три, дроб тридцять вісім. Дивіться, вісімдесят три, тридцять вісім. вісім три три вісім. От. Ну, я вам скажу, що тут, от ми, щоб не помилитися, я повинен зачитати, що тут, що тут мається, мається у факті. От кафе, кафе «Східне», в якому є бар і такий затиш, затишна зала така є. От. Ну, маркет. Маркет, звичайно, в маркеті можете купити що завгодно. От, фітнес-клуб. О, це чудово. Там є сауни, там є тренажерна зала, є більярдна зала тут, є тут літнє кафе, літнік, так називається, літнік. От. І нас запросила, хочу сказати, сюди люб'язно Тетяна Іванівна, господиня цього кафе. Отже, ми, я, ми вже давно не були на сходинках, да? Зараз сидимо. Ми просто йшли, йшли, стомилися, присіли тут на сходинках. Перед тим, як зайти до кафе «Східного» і розказати вам по побрехенечці. Будь ласка, Вадим.
Ну, така ситуація, значить, парубок до дівчини каже: слухай, а ти підеш зі мною у кіно? Вона каже: так, піду. А твій хлопець не буде проти? Каже, ні, його чоловік вбив.
В кафе бармен підходить до посетителя, каже: у вас пустий стакан, не хочете ще один? А той каже: а нафіга мені два пустих стакана?
Корпоративная вечеринка подходит уже к завершению, но у нас же ж умеют гулять корпоративчики, значит, уже вот под завязочку подходит парень к девушке и говорит: «Светлана, вы любите сухое вино?» Она: «Да, Андрей, насыпайте».
А это в кафе, значит, мужчина делает заказ. Скажите, официант, у вас сосиски говяжьи или молочные? Мужчина, вы что, не умеете читать? Написано свиные.
Сходинки кафе Східного мені нагадали е, вхід до шахти. Ви знаєте, новина. <laughs> На Донецьку відкрили нову шахту. Так. І по традиції кинули туди кошеня.
До речі, це кошеня й нарило перші три тонни вугілля.
Опять же, в ресторане заходит, садится очень привередливый посетитель и говорит: мне, пожалуйста, устриц, ну, чтобы они были небольшие и не маленькие, ну, чтобы были не очень старые, но и не совсем молодые. Официант: короче, вам с жемчужинами или без?
Отже, я завершаю це коло побрехенечок. Значить так, каже, Вася, а чого ти не граєш з Петровим у шахи? Каже, а ти грав би з людиною, котра, коли програє, кидається шахами, каже, ругається, на чому світ стоїть. Що ти знаєш, да, Вадік, цю побрехеньку? Знаю. <laughs> Кидається, на що, ругається, на чому світ стоїть, і б'є по голові дошкою. Каже, ні, не грав би. Так от і він зі мною не грає. <laughs> Шановні, отже, ми проходимо до е, затишної зали кафе «Східний». І ви разом з нами, будь ласка. Ну, і як і годиться, перед тим, як зайти до кафе, ми, звичайно, розташувалися біля бару. Ну, а де ще при, прибарилися, прибарилися.
Приба... Прибарились.
І тут розповідаємо по побрехеньку. Ну, бачите, я вже пивце трошки підпив, ось бачите, а хлопці облизуються. Так, е, зароби пивце.
Мужик на КамАЗі влітає в джип з братками, виходить, підходить до краю дороги, дивиться, там джип перевернутий, він: «Хлопці, є хто живий?» Молчання. «Хлопці, є хто живий?» Знов тиша. «Хлопці, є хто живий?» Молчання. Ну і слава Богу.
Іде танкіст у дембель, на дембель додому, і до другана підходить, каже, слухай, виколи мені на спині танк. Той каже, без проблем, давай роздягайся. Раз хвилинка, говорить, готово. Що так швидко? А що там всього чотири літери, каже.
А у нас дід до того ще ж бард. Бард – це той, хто грає свої пісні на гітарі. Я приходжу якось до нього, бачу, а він свого онука лупасить ремнем. Кажу: дід, за що ти його так?
Та він розстроїв мою гітару, розстроїв одну струну.
Яку струну?
У тому й справа, що він не зізнається, яку струну.
Микола, я тобі ще раз кажу, чоловік прийде через тридцять минут. Так я ж нічого поганого не роблю. Вот именно, а время то йде.
<laughs> Тоже чоловік, тоже, значить, іде мужик додому, а його зустрічає сусіда, каже, слухай, що ти зробив би, якби застав у своєї дружини коханця? А той каже, не знаю. Так ти поки йдеш додому, подумай, каже, щоб це тебе не застало зненацька. <laughs>
Ой, Юрчику, дивись, у мене ой, палець болить.
Діду, та він в тебе зламаний.
От баба вже неділю каже, кидай палити це від сигарету, від сигарет.
Так, хлопці, відвертаємось від глядача, починаємо пити пиво. Давай. Все.
Все.
Ага, ага.
Мені дуже приємно сидіти серед дяді, радіодядій. От відомий в Житомирі дядя Вадим і дядя Сережа. От, і, а ще приємніше мені слухати від них побрехеньки.
Каже, знаєш що, друже, має приїхати моя теща, ти би не міг поїхати до вокзалу і зустріти її. Я тобі дам за це десять доларів. Каже, а якщо вона не приїде, ха, получиш вдвічі більше.
Мені дуже приємно, що дядя Вадим говорить українською мовою, а дядя Сережа м, зараз російською буде говорити.
Ну, що ж зробити-то? Життя таке, буття поламати в мене. Ну, эм, школа, представляете себе урок, выходит учительница и говорит: «М, дети, сегодня мы с вами будем изучать букву Х». Вовочка руку тянет, тянет, она говорит: Вовочка, сиди, пожалуйста, ты еще за букву Б папу в школу не привез.
Це дружина і чоловік. Каже: любий, любий, дивись, яке кільце, яке гарне кільце, купи мені кільце, таке, ну, колечко, ну, колечко, таке гарне кільце. Той так стояв, стояв. Пішли тут поруч магазин, там ще краще кільце. Заходить, каже, дайте мені ото кільце з творогом і пляшку пива.
Каже, дівчино, дівчино, а вам хто-небудь колись казав, що ви дуже-дуже гарна? Каже, ні. Хм, ти бач, які всі чесні, ну.
Представьте, тоже такая, ну, трагедия полнейшая, прошла ядерная война, в общем, все, развалины кругом, э, разруха, тут из подвала, значит, ну, все горит. Из подвала вылазит прапорщик, так посмотрел по сторонам. Ну и что, блин, кто это убирать будут? Я, что ли, а?
Це, каже, друг зустрічає, каже, одного друга і каже: слухай, а де твоя подруга ділась? Ти що, з нею розлучився? Що? Та, каже, розлучився. А чого? Та, каже, у неї такий поганий, противний, єхидний такий сміх. Ти що? А ми, каже, наша компанія цього не помічала. Так, каже, я в компанії не роздягався. Ну що, шановні друзі, час відпусток. Хтось у відпустці зараз. А хтось у відпустку зовсім не піде, боюсь показувати пальцем, тому що мікрофоном руки зайняті. А хтось оце недавно повернувся з відпустки, ось як, от, наприклад, Олександр. І я вимагаю просто з нього якусь побрехеньку там про Крим, про море, про відпустку.
Случай, потрясающий случай, который произошел на море. Значит, море, спасательная станция, лодки. Спасатель стоит и кричит: лодка девяносто девять, лодка девяносто девять, вернитесь к берегу, немедленно вернитесь к берегу, лодка девяносто девять. Ему помощник говорит: слушай, ты с ума сошел, у нас всего семьдесят семь лодок. Он говорит: лодка шестьдесят шесть, у вас проблемы?
Ну, у меня...
Як у тебе з відпусткою?
У меня не відпустка, но у меня примета на женскую тему. Вы знаете, если женщина идет и наклоняет голову на левую сторону, у нее есть любовник. Если она идет, наклоняет голову на правую сторону, у нее есть любовник. В общем, если у женщины есть на плечах голова, у нее обязательно есть любовник.
Ну, примета на женскую тему. Значить, зустрічаються два друга, один з підбитим е, оком такий. Примета на женскую тему. Говорить, що таке, що, в чому справа? О, та, каже, постраждав, каже, із-за любові до, до людини. А що таке? Та, каже, витягнув з води одну дівчину, а тут і дружина з'явилася. Так що, то, то що, а де це було? На морі чи на річці? Та ні, каже, у ванні у нас вдома.
Э, Доктор Ватсон и Шерлок Холмс идут по берегу моря, идут, разговаривают, посетили кабачок, и вот э, разговаривают о методах дедукции. И вдруг Шерлок Холмс говорит: «Ватсон, я пришел к выводу, какое у вас странное имя, доктор».
Даїшник зу- зупиняє машину. От, водій так відкриває віконце, подає йому, будь ласка, вам документи. Той перевіряє, а ззаді дитячий голос лунає. Тату, а де козьол? Де козьол, тату?
Но опять же, привередливый клиент в ресторане.
Подобалась побрехенька?
Дуже. Я смеялся. <laughs> Я ж смеялся. Опять же, клиент привередливый в ресторане говорит: мне, пожалуйста, курицу. Нет, лучше цыпленка. Нет, лучше очень молодого цыпленка. Официант, может, там сразу же яичницу.
Ну, а зараз ми відправляємося до оздоровчого комплексу, до сауни, побачимо, що там робиться. Отже, шановні, ми піднялися на другий поверх е, е, торгово-оздоровчого центру «Східний», а тут знаходиться фітнес-центр. От дивіться, хлопці вже, дивіться, дивіться, з яким натхненням вони вже, вже тренуються. А ще з більшим натхненням вони будуть розповідати зараз побрехенечку, тренуючись. Так, Сережа, тренуючись побрехеньку, я мікрофончика тримаю.
Значит, э, такая побрехенечка, ну, представляем себе семья, муж спортсмен, жена приходит домой и говорит: дорогой, а ты не мог бы уложить ребенка? Он: ха, легко, одной левой.
Так.
А это разговор послушали в фитнес-клубе. Двое русских говорят: представляешь, Серегу, помнишь крутого? Да, вчера с двенадцатого этажа выбросился. Ну и что, какой мотив? Никакого мотива, летел молча.
А я займаюся, дочка моя сюди лада, ходить в цей фітнес-центр, то вона розказала анекдот, каже, іде мальчик заїка, зустрічає мужика тут недалеко, каже: «Дяденька, кажіть, пожалуйста, а де тут школа для з- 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 заїк?» Каже: а на що тобі, мальчик, ти і так хорошо заїкаєшся.
Ні, е, шановні, ну що, е, е, друзі, ну що ж Шкарупа вічно піарить свою дочку, а я свою ні. Моя, моя Настя розповіла мені такого, таку побрехенечку. Каже, зустрічаються дв- два песика на вулиці, каже один до одного, ти що, з дому пішов? А що ж таке, чого? Та ти знаєш, коли, каже, мій хазяїн мене не виводив гуляти, я ще терпіла. Коли він перестав мене годувати, я ще терпіла. Але коли він на дев'яте травня одягнув мої медалі...
Ой, не знаю, що робити. Ти знаєш, діду, моя жінка після фітнес-клубу оцього виходить і кидається на чоловіків.
Ну то й що, Юрчику, моя собака кидається на кожне авто. Но це не значить, що вона, якщо дожене, то сяде за руль.
Так, дядя Вадя.
Ну, знаєте, Шкарупа, Володя піарить своїх доньок, в мене їх немає, тому буду піарити себе. А насправді пригадалась така побрехенька, коли даїшник зупиняє водія, де й каже, ви перевищили швидкість. Каже, шановний, не можу я перевищити швидкість, я ж до тещі їду.
Валера, городничий, ми йдемо до вас. Кого ти будеш піарить?
Ой, никого, я буду пиарить наших, наших друзей чукчей, про которых мы давно не вспоминали.
Ага. Так.
Один чукча встречает другого и говорит: ты знаешь, у нас в горах появилась ужасная птица, людей уносит. Три раза стрелял, пока человека отпустил, дельтаплана называется.
Скажу вам, шановні, що тут ще є кардіозала. Але ми зараз тихенько з вами пройдемо до сауни.
Жінка приходить додому, а чоловік стирає, каже: ой, як я заморився, стираю вже третю рубашку. А вона каже, а де ж ті дві постирані? А я почав зразу з третьої.
Це, товаришу капітан, дозвольте докласти. Затриманий у сауні Боря Моїсеєв возмущається.
Чим возмущається?
Ну як, що приділяємо йому мало уваги, що... О,
Ну так ма обмацайте його ще раз.
Шановний лікарю, шановний лікарю, швидше приїздіть, у моєї дружини гострий приступ апендициту. Не хвилюйтеся так, я вашій дружині вирізав апендицит ще два роки назад. Не може бути у людини ще один апендицит. Да, так, воно не може бути, але друга дружина може бути. Ну що ж, шановні друзі, три, чотири. Раз, два, займа... Да? В команду чуєте? Раз, два. От же ми потрапили зараз, тут є жіноча зала. Ви бачите, тут жіночки займаються, займаються балетом, і там гантельки маленькі є все. А ми побрехенечки розказуємо. Оскільки я Володимир Ілліч, то про Володимира Ілліча Леніна розказую. Ленін говорить до Крупської, от каже, е, Надінька, ти, каже, завжди зі мною була, скрізь зі мною була, в засланні, каже, у вигнанні, на каторгі, ну скрізь зі мною, поруч скрізь. Вона, так, так, Володінька, що так, Володінька? Так, може би, ти мені нещастя приносиш?
Приходить естонський восьмидесятирічний, як наш дід, чоловік з повісткою у руці і каже: «Візивалі!»
Братьев Кличко можно назвать наста- настоящими национал-фашистами. Ну, судите сами. Живут в Германии, стрижки короткие и полно видео, как они бьют негров.
А это разговор двух новых русских. Один второй говорит: представляешь, говорит, что я услышал? Скоро будет деноминация. А что это такое? А это, понимаешь, когда везде убираются нули, остаются одни цифры. Второй подумал, говорит: не, я это что, это я не согласен. А то что, я буду на шестерке ездить?
Э, Поднимаются трое э, альпинистов по веревке в гору. Ну и на вершине горы, как всегда, фуникулер, ресторанчик. И метров пятнадцать до вершины горы остается, первый кричит: «Официант, три пива!» Смотрит вниз: «Два, официант, два!»
Приходить сусід до сусіда і каже: сусід, яке безобразие! Ваша собака цілу ніч вила в мене під вікном. А ви не переживайте, вона днем виспиться. <laughs>
Каже, тут, знаєте, в фітнес-центрі, тут каже, е, дівчино, дівчино, а вам, е, вашій мамі зять не потрібен? Ні? Хм, а батькові собутильник.
Ну, а тепер, друзі, гуртом, бігом, знаєте куди? До літнього кафе, до літнічка. Ну, шановні друзі, ми бігли до літнічка, до літнього кафе, а, а зачепилися в більярдній залі. Є тут і більярдна зала, ну як ми могли пройти мимо? І от поки ми з Шкарупою будемо грати в більярд, а, в більярд будемо грати.
Шаг.
А я говорив про те, що Тетяна Іванівна, господиня, запросила сюди нас люб'язно. От для неї спеціально Валера Городничий буде показувати фокус. І для вас, і для Тетяни Івановни.
Э, Как всегда, у меня для этого фокуса приготовлена самая-самая обычная колода карт. Правда, еще новая, с ней довольно тяжело работать, но попробуем. Э, Я специально уже заранее отложил четыре туза. Я хочу, чтобы вы обратили внимание, что карта действительно четыре, что это тузы, правильно? Теперь я еще раз их складываю. Еще раз их складываю и показываю, опять же, какие у меня здесь есть карты, какие тузы. Это туз червовый, это туз пиковый, это, да, пиковый, это туз бубновый и последний туз крестовый, то есть, естественно, все четыре масти карт. Теперь я вот что делаю. Четыре туза я вновь выкладываю в ряд на стол. Четыре. Пожалуйста, теперь на одного из тузов я кладу три карты сверху колоды, на второго я кладу три карты снизу колоды, а вас я попрошу взять из любых мест еще по три карты и положить на, две, на два оставшихся туза. Три карты и еще три. Прекрасно. И еще три карты. Теперь я их просто вот так вот подровняю, чтобы они были все видны. И попрошу вас указать на любую пару карт, либо на эту, либо на эту.
Это. Прекрасно. Эти карты я откладываю в сторону. Теперь на любую трою, вернее, четверку карт, либо эту, либо эту. Эту. Прекрасно. Тоже откладываю. Итак, у нас осталась всего одна пачка карт. А теперь сам фокус. Обратите внимание, что все карты в этой пачке оказались у нас тузами. И также можете обратить внимание, что это не двойные тузы, потому что в остальных пачках, естественно, ни одного туза у нас нет, да и быть не может, потому что туза в колоде всего четыре, тем более в новой колоде. Спасибо вам.
И вам спасибо.
Спасибо.
Ну ось нарешті ми дібра... добралися до літнічка, до літнього кафе «Східний». І тут, бачите, ми відпочиваємо, а я побрехенечку вам одну таку розповім. По-перше, повинен так сказати: ой, дощик іде, а я в Східному сижу, не займайте мене, дівчата, бо я жінці скажу. Ви чуєте, який дощ іде? Чуєте? О. І це чудово, коли, коли на вулиці погана погода, можна зайти до, до кафе «Східного» і тут переждати погану погоду. Ну таки далі, побрехенечка. В залі суду суддя звертається до присутніх, каже: так, коли ще хто вигукне суддю геть, той піде на вулицю. Через деякий час: суддю геть! Так, підсудний, до вас це не відноситься. Шановні, коли от ви чуєте, як іде дощ, коли говорять, що якщо йде дощ, то ті, які, які вже перебрались до іншого світу, якраз мають зв'язок з нами, які на землі залишилися. І тому ми зараз оголошуємо традиційно побрехеньку від Кості Яновського в нашій передачі.
Це зустрічаються два товариші. Він каже: "Вован, як живеш?" Каже: "Кльово живу. Магазин відкрив". "Як тобі вдалося?" "Ну як, як? Ломом".
Так, отже, ми сіли вже до святкового столу, зараз будемо куштувати тут оці страви всі. По-перше, я повинен прочитати вам, що тут, чим нас пригощають тут. Дивіться, форель радужна на мангалі, радужна вона така називається форель, лосось з овочами в тісті. А ось млинці, угорська фантазія з горіхами в шоколадно-коньячному соусі. Який клас, який клас. Але ж я, я повинен вам сказати, що ми пішли по побрехенці на останньому, на останньому колі, і тут я все-таки побрехенечку від своєї дочечки Насті теж одну розкажу, як вона мені розповіла. Значить, дзвонять по телефону до квартири, кажуть, хлопчик підняв трубку, поклич тата, він дуже зайнятий. Поклич маму, вона дуже зайнята. Ну а хто там ще є? Є міліція. Поклич міліціонера. Він дуже зайнятий. Ну а хто там ще є? Пожежники є. Поклич пожежника. Він дуже зайнятий. А чим вони займаються? Мене шукають.
Влітає Карлсон до малыша, дивиться, а малыш під потолком висить. Він каже: "О, малыш, ти теж навчився вже літати". Він каже: "Який літать? Піднімись до сусідів наверх, скажи, хай пилісос виключать".
В кафе «Східне» вбегает посетитель, подбегает к прилавку, к бармену, говорит: у вас сметана есть? Бармен шалом говорит: нету. Говорит, так вам и надо.
Іду по Києву, дивлюсь, стоїть дід, продає маленькі біленькі яблучка, а там цінник тисяча доларів. Я кажу: діду, що це за яблука такі ти продаєш?
А це, Юрчику, як кажуть, це глазні яблука.
<laughs> Дружина каже до чоловіка: ти знаєш, я віддала свої найкращі роки свого життя тобі. Каже, ну нічого, що я найкращі сторінки своєї чекової книжки віддав тобі.
И собрал Ной каждой твари по паре, и построил Ной ковчег, и долго плыл Ной, и пристал он к горе Арарат. И выбежали люди и начали кричать: «Ара, эй, смотри, цирк приехал!»
Постоянный клиент заходит в бар, и официант у него: вам, как всегда, пиво? Нет. Сегодня я на велосипеде, мне минеральную воду. Тут через минуту прибегает бармен, несет ему пиво. Говорит, я ж просил минеральную. Можете пить пиво, ваш велосипед уже угнали.
А на цьому закінчується передача «Жарт-клуб Побрехеньки».